Під Житомиром 75 британських військових тренують тисячу українських бійців, навчають виявляти засідки, вести бій у межах міста і азам тактичної медицини. За 2 дні випустяться перші 3 сотні бійців.
Бійці навприсядки ховаються за танком і відстрілюються. Ця вправа відтепер у програмі навчань мобілізованих.
Пригинаємо голови, працюємо, забуваємо говорити, де бачили ціль в останній раз.
Там практикуються такі методи в зоні АТО, тому вирішили от по новому курсу стрільб зробити таку вправу, щоб навчити військовослужбовців вести вогонь із-за укриття, в частності із-за танка, із-за БТРа.
А тут група бійців відпрацьовує перехід мосту. Спочатку перевіряють переправу на наявність вибухівки чи засідки. Коли усе чисто, міст переходить ядро групи. На перший погляд прості вправи відпрацьовують до автоматизму під керівництвом британських інструкторів.
Ми намагаємося їх навчати таким речам, як займати будівлі, як організовувати оборону в будівлях, як визначати відстані в умовах міста, а також як проводити обшук автомобілів.
And we teach them such things as how to occupy a building and build a defensive position, how to judge distance in an urban environment, and how to conduct vehicle searches.
За 10 днів 300 бійців пройдуть британський курс підготовки і вже зможуть учити інших.
Я викладав, звісно, заняття, але не на такому рівні, як інструктор. І вони інструктують нас, як правильно викладати заняття, як правильно добитись виконання цих вимог.
Українські військові не лише вчаться у британців, а й вдосконалюють їхні подарунки. Цей старенький англійський броньовик «Саксон» приїхав в Україну беззбройний. Уже тут його нашпигували засобами розвідки. Тепер з машини ведуть артилерійську розвідку і коригують вогонь.
Наши украинские молодые ребята свое программное обеспечение разработали, и с помощью него, с помощью этого программного обеспечения, они как бы ускорили расчет данных для стрельбы артиллерии. Плюс к этой машине, так сказать, это центральный пост, к ней еще придаются различные средства разведки.
На полігоні, де тренують бійців, випробовують і свої ноу-хау.
Вот здесь у нас родилась идея в командовании по поводу использования, нестандартного использования вот этого вот вооружения и боеприпасов, которые есть в наличии.
Ці зенітні установки ще радянських часів, які призначалися зазвичай для ураження повітряних цілей, тут випробовують на наземних.
Мы увеличиваем дальность, на которой можно поражать противника осколочно-фугасными снарядами. Идут доработки, ведение корректировки огня и выставление углов подъема стволов.
Випробовування пройшли успішно. Схожих ідей у бійців іще багато, кажуть командири. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, ТСН, 1+1.